За останню добу постраждало понад 30 населених пунктів Донецької, Луганської, Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Сумської та Херсонської областей. Противник завдав 11 ракетних та 22 авіаційні удари, здійснив понад 35 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Донеччині складно. Ворог намагався атакувати в районах Соледару, Кліщіївки, Майорська, Авдіївки, Білогорівки, Веселого, Первомайського і Новомихайлівки. Підрозділи Сил оборони України не дали пролізти російському мотлоху та відбили ці атаки. Крім того, чмобіки не зупиняються. Ось цей з так званої ДНР розказав, як його мобілізували.
Приехали на работу, погрузили в автобус. Они по дороге еще подбирали людей с улиц, с остановок. Всех, кого попало. Тех, кто работали на предприятиях, тех забирали по повесткам, а тех, кто мобилизовывали, собирали просто с улиц.
На Запорізькому напрямку без суттєвих змін. В різних телеграм-каналах з'являються фотографії знищеної техніки, наче з цього відтинку. Як ось ця С-300. Повідомляється, що наші артилеристи накрили її прямо під час руху. Харківська область. Лінія фронту не змінювалась останнім часом. А от на Луганщині січеславські десантники знищили бронетехніку разом з загарбниками. На Херсонщині рашисти почали драпати зі своїх позицій, мінуючи по дорозі все, що можливо замінувати. А місцевий гауляйтер Стремоусов потрапив в смертельну ДТП. Ворожі ЗМІ показали місце аварії. І таке очікує на кожного колаборанта. А от росіянам тут можу побажати лише якнайшвидшої ліквідації, звісно, з допомогою ЗСУ, які успішно смажать рашистів на цьому напрямку. І це не всі приємні новини з Херсонської області. Нашим захисникам вдалося звільнити село Дудчани та Правдине. Відео висвітлив військовий кореспондент Юрій Бутусов.
Населений пункт Правдіно. Подивіться, будь ласка. Хлопці і дівчата, слава Україні!
І до приємних цифр. Українські захисники знищили 740 окупантів за минулу добу. Також 3 танки, 16 бойових броньованих машин, 16 безпілотників та 15 автівок окупантів. На цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.